Дихальна вправа при тривозі, паніці, у стресі, яка допоможе вам заспокоїтися, розслабитися, сповільнити серцебиття. Ви можете робити цю вправу регулярно кожного дня, а можете використовувати тільки у моментах тривоги, щоб заспокоїтися. Також можете вмикати це аудіо і просто йти за моїм голосом, а можете, запам'ятавши кроки, робити її самостійно. І спочатку впевніться, що ви сидите або лежите комфортно, або стоїте комфортно, наскільки це можливо. Можете заплющити очі, можете залишити їх відкритими і почати дихати повільно. І головний принцип – це дихати у живіт і робити видих повільніше, ніж вдих. Можете покласти руку на живіт і, зробивши вдих, відчути, як він підіймається. І повільний видих, і відчути, як живіт опускається. Вдих робимо через ніс і повільний довгий видих через ріт. І коли видихаєте, можете потроху розслабляти своє тіло і відпускати з видихом якусь напругу. І зараз почніть рахувати 4 рахунки на вдих, потім трошки затримуємося на 4 рахунки і видихаємо на 7 рахунків. І видихнувши, знову трошки зупиняємося і рахуємо до 4. Вдих, 2, 3, 4, затрималися, 2, 3, 4. І повільний видих. 3, 4, 5, 6, 7. І зупиняємося. 2, 3, 4. Знову робимо вдих. 2, 3, 4. Зупинилися. 2, 3, 4. І видих. 2, 3, 4, 5, 6, 7. І затрималися. 2, 3, 4. Пам'ятаємо, що головне, щоб ваш видих був повільніший за вдих. І дихайте так, поки не заспокоїтеся.